Списку Радикальної партії Олега Ляшка Строгий Дмитро Петрович.
Важко щось говорити, тим більше, коли стільки багато сказано, повторятися якось не хочеться, хочеться бути лаконічним, коротким, тим більше аплодисментів ви починають підганяти. Дуже непросто це робити. Я коротенько про себе, якщо можна, так, хоч можливо, ну, організатори зробили так, що питання для кандидатів у мери і лідерів списків однакові, можливо, це не зовсім правильно, але все-таки декілька слів. Значить, 58 років, закінчив двічі пединститут Горького в 83-му дефектологічний відзнакою, історичний заочно, працював вихователем в Васильківській школі, в Сквирській допоміжній директором школи з 84 по 89 рік. Школу закрили, може, і до сих пір би я там працював, якби школу не закрили. Стареньке приміщення було, тому так трапилось. 89-й, 90-й в школі-інтернату в Трипіллі, заступником директора, з 90 по 94 рік голова сільської ради Трипільської, з 2009-10 роки директор Підгірцівської школи, з 94 року по цей час підприємець в тому числі. Чому я в радикальній партії? Це саме основне важливе питання. Ну, я давно знаю Олега Валерійовича, особисто з ним знайомий. Він був в свій час 2010 року депутатом 208 округу на Чернігівщині. Це той округ, де я народився, Бахмач, Борзна. Я бачив і бачу, скільки багато він зробив добрих справ на Чернігівщині. І коли були в 2010 році вибори до Верховної Ради, Олег Валерійович зайняв друге місце в Україні по рейтингу, ну, авторитету згодом. Здається, Літвін, по-моєму, на першому місці був тоді, в Новоград-Волинську десь. Олег Валерійович на другому місці. Да, не треба мене підганяти. Льош, не мішай мені, будь ласка. От зараз буде виступати.
Так він правильно розказує. Давайте по програмі.
Да. Значить, друзі, значить, я не про програму буду розказувати, я про партію. Я хочу сказати, що партія, радикальна партія – це партія прямої дії. У нас у залі сидять тут кандидати від нашої партії. Це молоді, авторитетні, порядні люди. Серед них от Літвіненко Володя, Поповиченко Саша, Грянка Оля і інші, які молоді, але перспективні молоді люди. Є в нашому списку і ті, хто постарший віком. Ну, я себе не вважаю вже молодим. Віктор Михайлович Геля в нашому списку теж ну, не молодий. Чим відрізняється партія радикальна від всіх інших політичних сил? Радикальна партія – це партія прямої дії. Ми, якщо бачимо, що щось у нас не так, дзвонять і кажуть, санаторій «Жовтень», пляж відрізали. Ми собираємося, тут є люди, які були присутні, їдемо і лабаємо забор. Якщо нам треба, ми йдемо і прибираємо мусор. Якщо нам треба, ми йдемо садимо дерева. Якщо нам треба, ми йдемо і допомагаємо людям. Ми партія прямої дії.
Ні, так це саме основне я робота. Я не хочу агітувати за себе. Я якраз за партію і хочу сказати. Скажу і про себе. Я якраз за партію хочу сказати, що і лідер наш достойна людина, і члени нашої міської обухівської організації такі самі достойні люди. Хто для мене Олег Валерійович Ляшко? Для мене Олег Валерійович Ляшко це лампочка, яка світиться там, де збираються таракани. І як тільки появився Олег Валерійович, всі таракани розбігаються зразу по краях. А тараканів у нас у суспільстві дуже багато. Тому то для мене це лідер. Ні, так тут ще невідомо, чому не аплодують, чи тому, що не хочуть слухати, чи тому, що погоджуються зі мною. Розумієте? Друзі, значить, я не буду відповідати на ті питання, які там давалися, вони сильно мене не стосуються. Я хотів би сказати ось що, що 25 числа вибори, звичайно, дасть оцінку всім тим політичним силам, які йдуть на ці вибори. І я надіюсь і впевнений, що Радикальна партія теж отримає достойну оцінку своїм діям і достойно буде представлена в Обухівській міській раді. Що стосується того, як працювала міська рада до цього часу, скажу так, виконком працював добре. Все, що треба в місті, освітлення, чистота, вода гаряча, холодна, тепло, все було. І в цьому плані все хорошо. Що стосується ради, вона потребує серйозних змін. Я маю на увазі кадрових змін. Тому що зайшли туди люди в 2010 році, які сьогодні обросли мафами, які обросли сьогодні клубами, підтягували і так далі, які далі збираються дерибанити цю землю і майно і так далі. Тому я думаю, що 25 числа люди дадуть оцінку всім тим, хто був, і новим, хто претендує на мандати депутатські, і все буде нормально. Дякую вам.